У залі суду всі дивилися на тендітну жінку в старому пальті. Прокурор криво посміхався. «Ви хто така, щоб сперечатися з магнатом?» Вона мовчала, лише руки тремтіли, але не від страху, а від люті. Суддя втомлено стукнув молотком. «Зніміть пальто! Ви поводитеся неприпустимо!» Жінка повільно розстебнула ґудзики, і коли пальто впало на підлогу, зал завмер. На ній була форма, справжня, не парадна, а польова, з нашивками, які бачили лише обрані, на плечах зірки, від яких навіть прокурор зблід. Прокурор прошепотів: «Цього не може бути». Але вона ступила вперед, голос її був холодним, як крижаний вітер Тарганських гір. «Я генерал головного розвідувального управління Залісся, і сьогодні я захищаю не себе, я захищаю правду, яку ви намагалися поховати». У зал увійшли люди в формі, без слів, без емоцій. Прокурора вивели, суддя встав, а жінка-генерал підняла своє пальто й тихо сказала: «Ніколи не недооцінюйте того, хто вміє мовчати».